Я попрощалась уже с девочками. У меня вот такие, вот такая большая сумка, огромная просто, невероятно. Мне ее надо ставить в камере хранения. Вот автоматическая ха-, камера хранения стоит на день сто пятьдесят гривен, но мне будет на три часа. Вот. <laughs> Проще, чем в Польше разобраться. Як гарно. Дякую, що відкрили оконечко. Ну все, я в Киеве снова на прогулке, потому что у меня, э, остается еще три часа до поезда на Днепр. Смотрите, я приехала к Софиевскому собору. И здесь мне порекомендовали вот такое маленькое, кстати, незаметное, почти меня привез таксист, а, заведение Буты Софи называется. Возможно, киевляне его знают. А, я хочу погулять немножко, пройтись к Софиевскому собору, к Андреевскому спуску и вернусь сюда и здесь покушаю. Сказали, что очень вкусная, э, кухня, поэтому <laughs> продегустируем вместе с вами Буты Софи. Вот такое заведение. Интересно. А вот там дальше виднеется Софиевский собор. Сейчас мы с вами к нему пройдем. Поездка уже, можно сказать, закончилась. Девочки все проживают в Киеве, поэтому они поехали домой. А у меня еще <coughs> свободное время, поезд Интерсити. Э, я где-то около одиннадцати часов вечера только буду дома. Поэтому прогуливаюсь одна по Киеву. Э, воспоминания о Париже <laughs> греют мне душу. Э, и хочу немножко еще по Киеву прогуляться и вам показать. Очень насыщенные у нас были события, такая поездка. И, но мне очень-очень хочется, ребята, вернуться в Париж и полноценно его посмотреть. Я надеюсь, вам интересно было увидеть ролики, потому что, знаете, я старалась снимать вот максимально все, э, чтобы вы ощутили вот непосредственно, э, находились в моменте вместе с нами. Э, я надеюсь, у меня это получилось сделать. А я нахожусь уже на Софиевской площади. Ну, такая красота. Сейчас вам покажу. Софиевская площадь. Вот она.
Софийский собор. Когда-то очень давно я здесь была со своей тетей. О, можно подняться наверх. Вот там. А я в футболке. Тут, кстати, <laughs> что-то прохладно уже так. Вход туда. Тут тоже, тоже, наверное, нужно покупать билетик. Но я не буду подниматься, заходить, потому что я хочу сейчас еще на Андреевский спуск спуститься. Вот, наслаждайтесь красотой Софиевской площади. Архитектура. А вот там виднеется, если я не ошибаюсь, Златоверхий собор Михайловский. Сейчас посмотрю точно в гугле.
А я все скажу вам.
Правильно вам сказала, ребята, это Михайловский Златоверхий монастырь. Смотрите, какая красота. Еще так интересно, я только заехала в Киев и сразу пробили э, колокола в храме. Вот я вам поснимала. Таксист мне окошко открыл. <laughs> Так приятно, видя, что я снимаю. Людей не сильно много. Софийский собор. Ну, пройдемте к Златоверхому монастырю. Вперед. Красота. Уже солнышко проглядывается. Очень хорошая погода, приятная. Хорошо, что я надела футболку. Все теплые вещи оставила там в багаже. Киев мій. Я в роли экскурсовода эти дни <laughs> выступаю для вас. Киев такой красивый. Класс. Мне вот здесь очень нравится. Ой, пять секунд, наверное, уже тюльпанчики цветут.
Красиво.
Смотрите. Красота. Некоторые еще закрыты, некоторые открылись. У нас в Днепре, кстати, тоже повысаживали очень много тюльпанов. Я видела Викины сторис. Такая, блин, <laughs> уже вовсю там сакура цветет, а я в Париже. Ну ничего, по приезду обязательно
Завжди змінюється на краще.
посетим. Михайловский Златоверхий монастырь. А здесь княгиня Ольга Велика, святой апостол Андрей Первозванный, Кирилл и Мефодий, святые равноапостольные. Мільйонам українців, жертвам Голодомору, геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, встановлена тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Пам'ятник жертвам Голодомору.
Вот, ребята, Андреевская церковь. Мне сейчас надо перейти дорогу. Покажу вам поближе, а там э, далі вниз буде Андріївський узвіз. Андреевский спуск. Тут уже вот начинается торговля, видите, в этих кабиночках. Так, перехожу дорогу. Бегом, бегом, бегом. Ой, тут красивый сейчас вид откроется.
У вас ушло?
Да, а у вас ще не прийшло?
Ну, да, ще.
<laughs>
Ще й не при... О, все.
О, є. Дякую, дякую, гарного дня.
Да, дякую.
Так, бо я скільки, скільки в Києві жодного разу не придбала собі магнитик на пам'ять. Ось такий. Дивіться, який відкривається красивий вид. Вау! Ой, такі гарні платочки. Я теж такий хочу. Клас. Дуже гарні. А яку вартість?
Збирайте по сто. Такі по триста є, трошки менше розмір двісті п'ятдесят.
А можете показати, який менший розмір?
Ага, менше мене на той точці.
А, треба йти до кудись, да? А можете його, ну, показати, наскільки він великий такий?
Це йде дев'яносто на дев'яносто.
Угу.
Є точно такі, тільки менше. Зараз я правильно Правильно?
Ага.
Правильно.
О, дуже гарний.
Його можна скрутити і в джинсики вместо ремішочка літом дівчата зав'язують, або на волосся так обв'язують.
Угу. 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 Волосся так пов'язувати?
Да. Ну, ось так, допустим, скручують його.
Дуже гарненьке. Ага.
Ну, так. Ну, ви поняли, да?
Можна як хустинку, можна на плечі, можна волосся, да?
Да, да, да. На сумку зав'язують, отак якось під, ну, на голову, ну, да.
Ага. Ага. Ну да, да, різні комбінації. Дуже гарний.
А так вони красиво, коли в поясочки, і тут оці, ну, висять в кінці, вообще, ну, така гарна під біле.
Угу. Угу. Можна на картку, так, переказ я візьму?
Да.
Мені дуже сподобався. Клас.
Він такий універсальний, його можна під все.
Так, під все, під все, да.
Тим більше тут голуб прикриває крилами, бачите, лиця людей.
А, точно. А я ще думаю, що тут? Ага, голуб, да, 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 все побачила. Обличчя.
Крила, а все лиця людей.
Так, так, так. Дуже гарний. Давайте.
Це трошки менше.
Угу, да, це поменше такий.
Це дев'я- е, сімдесят на сімдесят, а той дев'яносто на дев'яносто, да.
Угу. А той дев'яносто на дев'яносто. Це для Віки якраз мені подаруночок буде. Давайте. Угу. Думаю, їй сподобається. Дякую вам дуже.
Дякую.
Гарного дня. Взяла Викулику и себе вот такие платочки очень красивые, универсальные. Вике поменьше, себе побольше. Мне кажется, Вике понравится. Я надеюсь. <laughs> Надеюсь. Я продолжаю нашу прогулянку, продолжую. Андреевская церковь. Может, что-то еще присмотрю. Может, Вадима. Ой, ну вот эти платки прям меня покорили. Кто киевляне, вообще, обратите внимание, девчата, на ці платочки дуже гарні. О, краса.
Дуже гарні. Вишиваночки, шкатулки. Гарні. Не знаєш, куди дивитися. І, і ліворуч, і праворуч. Такий шопер. Може, в мене такий придбати шопер? Маленький, мама. Мама так скупляється, що треба великий шопер. М, така краса. Прикольно. Платочки, шкатулочки, запонки. Це шеврони. Мішочки такі гарненькі. Клас. Дуже гарно взагалі. Я в захваті, чесно кажучи. Так, а ось Андріївська церква. Клас, краса. Тут біжутерія. Магнитик я вже, вже купила магнитик. Це Андріївський узвіз. Узвіз. О, яка краса. Клас. Дуже гарно. Браслетики такі. Дуже гарно. Хендмейд. І там на тій стороні також продають. От. Андріївська церква в повній своїй красі. Обіцяла з вами сходити в Бути Софі кафе, але я подивилася, що коли я е, ось цим узвозом пройду вниз, е, то мені дуже далеко буде повертатися назад до Бути Софі, тому я побачила на карті реберню на узвозі. Мы с Вадимом были в Реберне в Одессе, нам очень понравилось. Я думаю, это, это же сеть э, заведений, что и в Одессе. Видите, какая красота. Поэтому мы держим путь сюда, по Андріївському узвізу, до Реберні на узвізі. Поехали. Дуже гарно. Да, я была здесь десять лет назад. Прогуливалась. Ой, солнышко вышло так красиво. Я не могу, это просто произведение искусства. Андреевская церковь. Невероятной красоты. Какое-то заведение, кафе, багет-кафе, круассан, мюс- мюслі, onion soup. О, це французька кухня. Французька кухня мене переслідує. Тільки два дні була в Парижі, їла цей цибулевий суп, і тут французька кухня одразу мені попалася. Клас. Париж мене не відпускає. Вже така французька музичка грає, клас. Ой, мені тут дуже подобається. Це знизу такий вид на церкву. Екскурсія.
Остановишь, когда будут уже больш- большие потери.
Дуже гарна картина.
Магнітики. Угу. Ресторація за двома зайцями. Ресторація. Мотанки. Мотанки. Ось, бачите, узвіз. І він іде вниз. Мені, певно, що вниз. Дуже крутий, кстати. Дуже крутий е, цей, не підйом, а... Коротше, ви поняли. <laughs> Ви поняли. Так, я думаю, що мені туди. Андріївська церква. З усіх ст-, Ой! З усіх сторін, жіночка, з усіх сторін це краса, неймовірна. Клас. Я не перестану захоплюватися. Так, я посмотрела по карті, що я якраз чітко вийду до цієї реберні вниз. Прям чітко. А, можна прогулюватися і посередині. О, я зроблю тут фоточку зараз гарну. Попросила дівчинку сфотографувати отут мені локацію. Переходимо в Інстаграм, ставимо лайки. Погода дуже змінюється. То жарко, то прохолодно. Андріївський узвіз, клас. Ой, ну тут прям я взагалі дуже мені радісно, мені подобається. Супер. Брусчатка. Так, продовжуємо нашу прогулянку по Андріївському узвізу. Тут є от якась кафешка під липою, можна покушати. Я, кстати, вже так їсточки хочу. Як думаю про ті реберця смачні. Я сподіваюся, що тут саме той заклад, який е, є в Одесі і в Києві мережа. Тому що у нас є реберня в Дніпрі, і то не є тою мережою е, всеукраїнською, то просто місцева така реберня. Ну, там такі собі, не дуже реберця. Миха... О, це дом Булгакова. Ага, красним його замалювали. Львівський узвіз. Українська Р С Р. Пам'ятник історії охороняється державою, пошкодження карається законом. Садиба житлова, в якій мешкав письменник Михайло Булгаков, охороняється державою. Пам'ятка архітектур... архітектури, містобудування історії. Олександр Кошиць. Видатний український композитор, хоровий диригент, етнограф, посол культурної дипломатії Української Народної Республіки. Мешкав у цьому будинку у тисяча дев'ятсот п'ятому році. А ось тут мешкав Михайло Булгаков.
Так, ми вже з вами спустилися з Андріївського узвізу. О, Львівська майстерня шоколаду. І десь отут повинна бути реберня, де я пообідаю. О, п'яна вишня. В Дніпрі також вона є. Так, де ж ця реберня? Я бачу попереду колесо огляду. Ну, я не, не буду ризикувати сама на ньому кататися. От. Так, де ж реберня? Зараз подивлюся. А от вона, я вже прийшла. Ось реберня. Ого, тут багато так людей. Вхід поруч, так, заходимо. Так, не вдалося мені пообідати у реберні, тому що немає вільних місць, там черга, резерви. М-м, на жаль. Ну, що поробиш? Зараз буду йти просто прямо і подивлюсь, який мені попадеться заклад, туди зійду, зайду і вже покушаю. І потрібно буде їхати на потяг, на ЖД вокзал. Ось, і відправлятися до Дніпра. Києве мій. Ось по карті подивилася, що тут має бути е, десь хвилиночок десять пройтися. Грузинські два ресторанчика. Сорсо якийсь заклад. Я ще так погано орієнтуюсь в цих київських закладах. Ну, ось мені хочеться дуже грузинської кухні. Подивилась тут трошки пройтися. І два поруч буде заклади. Можливо, там буде вільне місця. Дуже, дуже забиті, дуже забиті кафе. Багато людей. Вихідний день, тому що і погодка така хороша. Тут хтось тікі-токи знімає. Це азіатська якась кухня. Ну, я не хочу суші. Суші мені в інстаграмі по бартеру пришлють. О, квіточки. Так, мені начебто прямо, прямо і постійно прямо йти. Так, ось я вже знайшла перший заклад. Називається «Хачапурі та вино». Є літня площадочка. Так, зараз подивимось, чи є тут місця вільні. Ось такий заклад «Хачапурі та вино». О, хачапурі та вино. Хачапурі, закуски, перші страви, гарячі. Так, я зараз сюди зайду. Дуже гарно. О, ребятушки, я вже прекрасно всілася на чудовій такій літній терасі. Така приємна музика спокійно грає. Грузинська кухня. Замовила собі хінкалі. Мені одразу водичку принесли з лимончиком. Замовила хінкалі. Суп харчо – це такий саме грузинський супчик гострий. І тархун, також грузинський напій. І буду куштувати та милуватися Києвом. Дякую.
Дякую. Так, мені вже принесли <clears throat> моє харчо. Ось така велика достатньо порція. І тархунчик. Тархунчик смачний. Напій грузинський. Ну, мені смачного. Буду куштувати. Буду куштувати хач... Ой, хачапурі, харчо. Ну, такий густенький, до речі. І гостренький. М-м, клас. Ой, гостренький такий. Супер. М-м. М-м, клас. Ой, гострючий, гарячий. Те, що треба після дороги такої довгої. М-м, густенький такий, насичений, бачите? Багато м'яска. Так що, київляни, беріть на замітку це місце. М-м, дуже смачно. Клас. Ой, кінза, боже, як це смачно. Супер. десять із десяти харчо. Неймовірно смачно. М-м, клас. Дуже велика порція така здорова. Наїстися можна отак. Ще мене хінкалі. М. М. Клас. Дуже рекомендую. Супер заклад. Який смачний тархун. Дуже насичений смак, солодкий. Просто неймовірно смачний. А мені вже принесли хінкалі з соусом сацебелі. Це асорті, свинина та телятина, якщо я не помиляюся. З соусом сацебелі, вологі серветочки. Ой, харчо взагалі я в захваті. Дякую, да. Очень, очень. Ну, дуже смачно. Клас. Милуюсь Києвом. М, Фокус аж потерявся. <laughs> Аж фокус потерявся. Так, мені смачного. Теплі такі серветочки вологі, тепленькі. Так. Хінкалі. М. Чесно кажучи, я вже так трошки наїлася. Харчо, велика дуже порція. Мені здалося, що там півлітра. Такі хінкалі. Як треба правильно їсти хінкалі? Берете запивтик оцей, трошки надкусуєте, випиваєте сок, а потім їсте ось цю верхню частину. Ой, ніжне таке тісто. Сьорбаю. М, Боже.
Як це смачно. І соусик сюди. Оп. М. Тоненьке тісто. М. Клас. В міру такі спеції. М. Угу. Мені дуже подобається. Пиптик не їмо. Кладемо обратно в тарілку. Угу. Супер. Супер смачно. Це пиптик. Водичку випили. Водичка потекла. Клас. Угу. Ой, клас. Дуже смачно. Я в захваті. Буду продовжувати свою трапезу. І вже зустрінемося на вокзалі. Потім викликаю таксі. Звідси мені десять хвилин на машині. Забираємо багаж і на поїзд Інтерсіті до Дніпра. Вийшов триста сімдесят п'ять гривень, лимон, харчо, хінкалі, сацебелі і лимонадик.